Всіх вітаю! Сьогодні у нас прилади нічного бачення. Це не цяцьки якісь AliExpress. Це все в нас трійки. У нас буде три білих фосфори і один зелений фосфор. Значить, з білих приладів у нас такий ось у нас Alpha Photonis Gen 3. Зараз я наведу чіткість. Видно, що Gen 3 навіть написано на етикетці. Це в нас білий фосфор. По заявам тут від 1600 до 2000 ФОМ. Ніколи не бачив цей прилад, буде цікаво в нього подивитись. Оптика тут невідома, нема ніяких маркувань. Дуже цікаво, тут на дві батарейки можна ставити. Ніколи не бачив, буде цікаво глянути. Наступний у нас прилад теж білий фосфор. Це в нас Armasight. Оптика теж на ньому невідома, немає маркувань. ЕОП, на ЕОПі маркування є. На ЕОПі у нас AGM MX 11769. Ніколи не бачив, щоб AGM випускала свої ЕОПи. Так розмовляв з хлопцями, кажуть, що тут стоїть теж Elbit. Далі у нас іде бінокуляр. В бінокулярі у нас тут гарна оптика. Тут стоїть Carson. Тут стоять гарні ЕОПи. ЕОПи тут стоять у нас Elbit 9420. Хочеться сказати, що на цьому приладі, що на цьому є регулювання яскравості. Ось воно у нас тут. Ой, це я вже включив. І тут є. На цьому приладі у нас регулювання яскравості немає. Тобто у нас є тільки один режим і все. На цих двох є. І тут у нас в сторонці лежить зелений фосфор. Це в нас білі, а це в нас зелений. Зелений фосфор у нас це старенький Omni 7 MX 11769. Також він на Карсоні, тут є маркування. Також є у нас регулювання яскравості. Дуже гарний прилад, він старий. Цей прилад 2008 року. Але він дуже гарний, дуже гарний. А отаким ось штативом ми будемо робити зйомку. Тобто сюди будемо ставити телефон. Як показують прилади, я буду записувати відео на iPhone 15. Він точно передає всі кольори. Просто буде трошки-трошки більше сніга. Це треба учитувати, і на самом деле сніга трошечки менше. Спочатку ми оці три прилади зрівнюємо між собою, вибираємо з них кращий, а потім зрівнюємо з зеленим фосфором.
Хочеться сказати, що білий фосфор набагато дорожчий, ніж зелений. І вважається, що білий фосфор бачить краще, коли така зелень. Дуже хочеться це перевірити, чи насправді це так, чи не так, і наскільки він буде бачити. Скажу, забігаючи наперед, будемо проводити тести також з людиною, яка буде в маскувальній формі, для того, щоб подивитися, чи білий фосфор буде краще її виявляти, ніж зелений на фоні зеленого, чи ні. На всіх цих приладах також є ліхтарі. Є ліхтарі, якщо їх використовувати, то дуже буде в інші прилади їх видно. Оком їх не видно, в інші прилади їх видно. Зараз покажу. Включи, будь ласка, ліхтар на PVS-14. Також в ці прилади дуже-дуже гарно видно від далекоміра, коли кидається лазером. Теж покажу наглядний примір. Кинь на мене дальноміром, будь ласка. Ага. Все зрозуміло. Ну і зараз я вам покажу місце, де ми будемо сьогодні вночі знімати. Ніч повинна бути дуже темною, місяця взагалі немає. Все вже зелене, все гарне. На оцьому місці ми подивимося, як буде видно людину в маскувальній формі. А ось сюди, ось ближе до лісу. Тут є такий переїзд в ліс. І ми тут уже зможемо подивитися, як будуть бачити прилади. Думаю, вночі тут буде повна темрява. І це буде дуже цікаво подивитися, що вони тут зможуть показати. Отакий у нас отут ось переїзд через лісок. І ми в ньому і познімаємо. Все, залишилось дождатись тільки ночі. Ще у нас Фотоніс. По картинці можу сказати, що видно, в принципі, все. Але видно так більш тускло. Ну, снігу взагалі немає. Одне мене що дуже сильно так розочарувало, це те, що там сам от дисплей якби менше, ніж інших PVS-14. Ну, а так, тут явно трійка. Так, тепер у нас картинка із AGM.
Вірніше кажучи, Armasight, а ЕОП у нас AGM Mix 11769. Ну, можу сказати, трошки більше снігу, але яскравості теж більше. Так, тепер у нас БНВД. Трошки є снігу, але дуже-дуже велика яскравість. Просто все шикарно видно. І зараз ми трохи прикрутимо яскравість, щоб зменшити сніг. Я думаю, так буде краще. Так. Як на мене, то хоч на Alpha Photonis саме менше снігу, але на ньому зображення воно якесь не таке яскраве. І сам дисплей, як я вже й казав, менший, ніж в інших двох приладах. Armasight же PVS-14 і бінокуляр BNVD практично показують однаково, але бінокуляр мені сподобався більше. На ньому трішки менше снігу і зображення більш чітке, напевно, за рахунок оптики. Тож його і будемо зрівнювати із зеленим фосфором. Прогуляємося по лісовій дорозі із приладами, і це буде першим тестом для порівняння білого і зеленого фосфору. Заходимо в такий ліс, дуже-дуже темно. Все нам гарно видно. Бачимо, де дорога. Бачимо дерева, все по краях, все добре видно. Так, мабуть, буде краще. Видно все чудово. Ось у нас листочки. Їх отак гарно видно. Ну, дуже непогано. Дуже непогано. Трохи, звісно, є снігу, але видно все чудово.
Ось у нас усе це. Трошки уберемо, навірно, ми яскравість. Отак хоча б. О. Реально потемніло так, що не видно своїх ніг. Це саме екстремально, що може бути. Ну, і дорогу і все останнє видно. Видно просто чудово. Скажу так, видно, що в той, що в той. Я особої різниці не побачив. Білий фосфор нібито більш воно контури краще видно, але він в нього більше снігу. Ця більш тускліша, але вона не так сніжить і теж все видно. Я б сказав би, що це два однакових прилади, з якими однаково можна ходити і однаково бачити. Як ніг, до речі, я вже не бачу. Різниці, щоб такої вау, я не бачу. Ну і наступним тестом, як я вже й казав, подивимося, як буде видно людину в маскувальному одязі на фоні зеленки. Це Руслан, він буде нам допомагати. Привітайся.
Всім привіт.
В такому він костюмі. Тож поїхали. У нас 20 метрів. Руслан, подними, будь ласка, руки. Видно чудово. Тобто все видно прекрасно. Білий фосфор. Теж видно людину чудово. Підійми, будь ласка, руки. Отлично все видно. Та ніч дуже темна. Що ж, на відстані 20 метрів людину розпізнати легко в обидва прилади. Це не є проблемою. Тож потрібно переходити далі. 30 метрів у нас до людини. Стоїть вона під кущом зліва. Видно досить непогано. Але не дуже вже розбереш, що то таке. Сказати, що дуже краще видно білий фосфор, я б теж не оприділив, що то людина.
Ні. Видно, але не пойме, що то толком. Поки. І це всього лиш 30 метрів. Але повторюю, ніч дуже-дуже темна. У нас взагалі тільки зірки, ніякого місяця немає. Ну, на відстані 30 метрів вже розпізнати людину не так просто. В оба прилади видно плюс-мінус однаково. І незрозуміло толком, що то таке. Думаю, потрібно переходити далі. Так, зараз у нас Руслан на 53 метра відійшов. І він стоїть в кущу. І я його майже не бачу. Зараз по секунду. А пройди вліво-вправо, щоб тебе було видно хоч трохи. Я теж Руслана не бачу. І тут вже така темна ніч, я навіть не бачу де рація. О. Називається "Здогадайтесь, хто там є". Походи, будь ласка, вправо-вліво. Ну, зараз уже видно. Ну, далі, я думаю, немає смисла знімати, так як вже що в той прибор, що в той не видно. На дистанції 53 метри без руху людини виявити її ні в один, ні в другий прилад практично неможливо. Оба прилади бачать те ж саме, плюс-мінус однаково. Ситуація, ну, не змінилася. І останній наш тест. Проїдемося на автомобілі без світла по лісовій дорозі і подивимося, що буде видно в наші прилади. Заїжджаємо в цей же наш тунель в лісі. Вид з автомобіля. Ой, стоп нажав. Ого, стоп як нажимаєш, дуже видно. Так. Ну, скажу так, видно все. Тобто в таку темряву без ліхтаря можна легко проїхати.
Досить, досить непогано. Так, тепер переїжджаємо це ж саме місце, але вже з білим фосфором. Білий фосфор, мені здається, видно краще. Хоча, ось так, ну, видно все чудово. Видно і дорогу. Це при тому, що в нас темрява повна. От. Прекрасно все видно. Просто чудово. Опа. Ну, звичайно, що їздити у бінокулярі набагато комфортніше, ніж у монокулярі. Але те, як видно, я б сказав би, що однаково. Білий фосфор, можливо, трохи приємніший для ока, зато в зелений менше снігу. Що ж, бачили все самі. Великої різниці я не побачив. Можливо, щось неправильно знімав, тож подскажіть в коментарях, перезнімем. Скоро побачимося. Всім спокійної ночі.